Привіт, друзі! Я Oleksii Ponomar, інтернет-маркетолог з 2010 року. Запускаю рекламу в Meta, Facebook та Instagram, Google Ads, працюю з SEO і ділюсь практикою на цьому каналі. У цьому відео розкажу, де брати рекламні креативи, якщо ви не дизайнер і у вас немає бюджету на команду. Першим, що таке креатив і чому він важливий? Креатив – це візуал плюс текст, який бачить людина у стрічці, перш ніж вирішити, клікнути чи проскролити. У Facebook рекламі саме креатив вирішує, чи отримаєш ти заявку, підписника чи продаж. Навіть ідеально налаштована аудиторія не спрацює, якщо банер нудний, нечіткий або просто не викликає емоцій. Де ж брати ідеї та матеріал? Безкоштовні шаблони у Canva. Відкриваєш canva.com, обираєш Facebook Ads, Instagram Post, Reel. Є тисячі готових шаблонів, просто підставляєш свій текст, фото або логотип. Усе працює drag and drop навіть на смартфоні. Я раджу створити 3-5 різних варіантів креативів одразу з різними кольорами, фото, меседжами. Креативи у відеоформаті. Знімай на телефон. Покажи товар у руках, зняти до та після, записати клієнтський відгук, відео з процесу роботи або доставки. У Reels, Stories добре працює natural стиль. Не глянцева реклама, а жива і щира. Фото з вашого бізнесу, робить фото процесу, результатів, команди, упаковки, клієнтів. Використовуйте навіть не ідеальне фото. Це працює краще за біржові картинки. Вивчай конкурентів у Facebook Ads Library, заходиш на facebook.com Ads Library, обираєш свою нішу або шукаєш конкурентів за назвою сторінки, дивишся, які візуали вони використовують, не копіюй, а адаптуй ідеї під себе. Що краще працює з мого досвіду? З мого досвіду в рекламі найкраще працюють фото, відео з реального життя, а не з фотостоків. Яскравий текст або заголовок прямо на зображенні, але короткий. Коротке відео з субтитрами або жестами. Фото до та після, порівняння, процес, особливо в ніші послуг. Завдання креативу – зупинити скрол і викликати інтерес, а не одразу продати, тому не бійся тестувати. На завершення хочу сказати, навіть якщо ти не дизайнер, це не заважає робити нормальні креативи і отримувати заявку з реклами. Використовуй Canva, відео з телефону, свої фото, ідеї з Google Library. І ти вже попереду більшості конкурентів. Є питання по креативах? Чи хочеш розбір прикладу з твоєї ніші? Пиши в коментарях або заходь на мій профіль на Freelance Hunt, там є кейси і контакти. Підписуйся, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!